Що таке? Ви проснулися вже?
Да, а стільки часов?
Скільки?
А?
9 годин вечора.
Та ти що?
Ага.
Люди, а я думала, що десь годин час ночі отакого.
Ага.
Іди сідай коло мене. Іди.
Ви лучше розкажіть, що ми тепер робити будемо з вами вночі, як ви вже виспалися.
Я не знаю. Я вже сама тільки думаю, що ж я буду робити вночі. Людочка, йди сідай.
Та я тут посежу.
Ну, сиди там. Це сьогодні який у нас день, Люда?
Сьогодні п'ятниця.
Да. П'ятниця? Ага. Ти сьогодні не в школі?
Я вже прийшла із школи, вже вечір, вже ніч, спать буду лягати.
Ага.
А ви з ким будете гуляти, як я ляжу спать?
Я не знаю. Я не знаю. Я за тобою скучаю, Люда.
Ось сьо. То ви проспали цілий день, що ж скучать? Я вас будила, будила, а ви спите і все.
Ти будила мене?
Да?
Я плачу. Що мені Бог не дав дівчинку? Таку це, як ти.
Ну то ж дав. То ж дав, чого ж не дав. Ще й дивіться, яку дав, одразу здорову, вигодувану і виховану, і все.
То ж не.
Не треба було нянчитися.
Ой, Люда, зразу вигодовану Бог дав, да?
Да.
І научену все робить.
Ага. А ви плачете.
Хай Бог здоров'я тобі дає, Люда. Плачу.
Чого ви плачете?
Од радості.
Чого?
Од радості я почула, що гупають і все. То думала, що Саша з Толею тільки. Як я почула твій голос, я зраділа.
Ой, боженько. Що ж це воно таке робиться? Ну чого ж ви? Ой.
Що ж ти, каже, плачеш, да?
Да.
Плачу, Люда. Плачу. Од радості плачу. Що в мене діти хороші.
То це треба радіть, а не плакать.
А це ж я й од радості радію.
Угу.